Хорошо.
О, бач. І коси такі м'якенькі, м'якенькі.
Угу.
Правда?
Да.
Бач. Люда, милая моя, Людмилочка моя, доченька моя.
Що ви співаєте?
А тобі пісеньку.
Мені?
Да? А на скільки це ви, Людмилка, збираєтеся?
<laughs> Ну, в 11 проведемо старий рік, а в 12 зустрінемо новий.
Так, Так, ясно.
А чого ви питаєте?
А так питаю, щоб я хочу ж прийти теж і щоб не спізнитися.
Да?
Да.
То не спізнитесь, скільки тут з однієї комнати в другу перейти.
А, точно. То я ж ще в магазин, може ж, хочу піти.
А, нащо?
А?
Нащо?
А я що, прийду на чуже з голими руками? Я що, ніща? Я на чуже не прийду, я своє все принесу.
Да? А що ви принесете нам?
Да. Ну, принесу пляшок дві пшеничної.
Ми не п'ємо ще й горілку, ми не п'ємо.
Ага. А що принести?
Ну, ми на Новий рік п'ємо хіба що шампанське.
О, шампанського принесу. Пляшок дві шампанського. О, що ще я там принесу? Ковбаски хорошої. О, не вареної, а такої домашньої.
Да. Хорошо. І все? А ви будете пити шампанське?
Буду, буду. Я люблю шампанське. Це ж не горілка, а вино.
Да. По келиху шампанського вип'ємо, да?
Да.
Хорошо, я вам у сумку все складу, сюди принесу, піду куплю, принесу сюди вам у кімнату, і ви візьмете ту сумку і прийдете до нас у кухню.
У кухню?
Ну да, ви ж у нас живете, то перейдете тільки з однієї комнати в другу, та й прийшли вже до нас.
Ну, добре, добре. А все мені вкладуть у магазині, да? Я тільки гроші заплачу і все. Так?
Я вам вкладу все.
А, ми підемо вдвох у магазин?
О, опять не те щось сказала.
Ну, ви не ходите в магазин.
Але ж я не ходжу в магазин. Підеш сама, накупиш і принесеш. А я гроші дам.
Хорошо.
А то я як накуплю, а воно не те буде, що треба. Я гроші дам, а ти підеш накупиш.
Добре.
І принесеш прямо сюди його.
І ви прийдете до нас.
А я прийду до вас, а як же?